Мене звати Лохненко Вікторія, я косметолог починаючий. Кабінет у мене на Дніпровській набережній, а, так що запрошую. Я обрала Verstand Pro, а, тому що мені він подобається. По дизайну він дуже стильний, нічого немає лишнього на ньому, дуже багато мені подобається. Саме найбільше я обирала на <laughs> мікроструми, робила акцент. А, також ер еф, те, що мені дуже подобається і подобається клієнтам. Ну, так, в принципі, апарат чудовий по стилю, він мені дуже подобається, по функціоналу. Я спочатку спробувала на собі, потім зрозуміла, що це достойний апарат, і він повинен бути в моєму кабінеті. Ну, по-перше, я передивилась в інстаграмі, знайшла вашу сторінку, зайшла, мені дуже сподобалися від, відгуки, на вебінарах була присутня, мені також дуже подобались вони. І так, так я про вас і дізналася. Дуже сподобалася, дуже вдячна і все, взагалі всі, менеджеру Наталії, а, косметолог те, що навчала Ольги, дуже-дуже-дуже сподобалося все, все було доступно, все було чудово. <laughs> Дякую вам.